40-річний рівнянин Валерій із зони антитерористичної операції повернувся у жовтні 2014-го. Там доброволець батальйону «Свята Марія» отримав поранення, відтак його направили на лікування у Рівненську міську лікарню. Як виявилося, з АТО чоловік привіз трофеї, на яких згодом вирішив заробити. На збуті гранат та бойових патронів його затримали у березні минулого року. Чималий запас боєприпасів знайшли і вдома у Валерія. Справу, порушену за матеріалами СБУ в області, розглядав міський суд. Там і з'ясувалося, що ще у січні поблизу свого будинку на вулиці 6-й Гвардійській рівнянин продав гранату Ф1, 90 бойових патронів до автомата Калашнікова за 1340 гривень. За 3 дні на іншій оборудці розжився на 800 гривень, за які покупець отримав від Валерія 120 бойових патронів. А вже 9 березня за 9,5 тисяч гривень чоловік продав покупцю дві гранати РГД-5 та гранатомет «Нетто». Того ж дня в його квартирі на 6-й Гвардійській оперативники знайшли 94 бойові патрони, сигнальну ракету, пневматичний пістолет та 50 грамів канабісу. Усе добро чоловік зберігав в дивані, і рідні про такі трофеї Валерія не знали. У листопаді минулоріч Рівненський міський суд виніс вирок у кримінальному провадженні, порушеному одразу за трьома статтями: за незаконне придбання, зберігання та збут бойових припасів, вибухових пристроїв та небезпечного наркотичного засобу і незаконне придбання, зберігання наркотиків, вчинене повторно. Суд призначив покарання у вигляді 3,5 років позбавлення волі. Валерій свою вину визнав, втім подав апеляцію. І лише нещодавно апеляційний суд залишив рішення міського суду без змін. Отже, за те, що приторговував боєприпасами, чоловік на 3,5 роки сяде за грати.